Більше десяти років жителі району Басового Кута у Рівному чекали на відкриття нової школи. Будувати її почали ще у дев'яностих та здали в листопаді минулого року. І ось у новозбудованій чотирнадцятій школі вперше дорогою знань крокують майже сотня першачків.
Перша вчителька Горбатовська Людмила Володимирівна, яка навчить вас бачити і розрізняти добро і зло, дарувати людям радість.
На урочистостях з нагоди свята знань у новозбудованій школі також був присутній і міський голова Рівного Володимир Homko.
Я дуже сподіваюся, що саме з Рівного е, діти після навчання займуть керівні посади не, в мі- не тільки в місті, а й в державі. Бо наші діти класні, вони патріотичні і вони такі, що поведуть Україну в правильному напрямку. Це то покоління, яке вже відрізняється від нас. На них велика надія.
Також міський голова відвідав сімнадцяту школу, що у Тинному. Разом із місцевими дітлахами він відзначає День знань вже чотири роки поспіль. Директорка закладу вважає присутність міського голови на святі добрим стимулом для підростаючих рівнян.
Ми гордимося цим, і треба бачити було сьогодні, як всі діти чекали, коли ж це приїде міський голова Володимир Євгенович. Це справжнє свято не тільки для нашої школи, а взагалі для жителів всього мікрорайону.
Загалом цьогоріч перший дзвоник у Рівному пролунав для двох тисяч сімсот двадцяти трьох першачків. Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.